Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні в нас цікава тема – податкове резидентство при тимчасовому захисті в Польщі. Хочу вам повідомити, що на сьогодні, в тому випадку, якщо ви користуєтесь тимчасовим захистом в Польщі і хочете залишатися тут далі, то ви можете подати заяву і вас визнають податковим резидентом вже від першого дня знаходження тут. При цьому ви будете подавати звітність в Польщі про свої доходи, всі отримані на території Польщі, отримані і отримані в Україні. Але це не значить, що ви будете два рази платити податки. На сьогодні існує, на сьогодні існує і діє конвенція між Україною і Польщею про уникнення подвійного оподаткування. Вона діє таким чином, що коли ви зазначаєте всі доходи, отримані і в Польщі, і в Україні, ви потім виключаєте, ви вираховуєте доходи, отримані в Україні, з яких вже сплачені податки в Україні, від всієї суми доходів, і тоді у вас фактично залишається те, що ви отримали тут, і вже з цієї суми ви платите податки в Польщі. То перше. <clears throat> Друге, якщо ви хочете повертатися в Україну, користуєтесь сьогодні тимчасовим захистом, але хочете повертатися в Україну і маєте центр своїх життєвих інтересів в Україні, то тільки той факт, той факт, що ви знаходитесь в Польщі більше ста вісімдесяти трьох днів, не е, впливає на визнання вас податковим резидентом в Польщі. Тобто, <clears throat> крім е, законів польських, українських і міжнародної конвенції, на сьогодні вже існує і сама практика по застосуванню цього всього до українців, які мають тимчасовий захист. І ця практика полягає в тому, що ніякого формального застосування правила ста вісімдесяти трьох днів немає, бо з урахуванням конвенції повинні враховуватися всі фактори абсолютно. І у випадку, якщо ви дійсно знаходитеся в Польщі тільки тому, що в Україні війна і хочете повернутися, і маєте в Україні центр життєвих інтересів, що значить, що там родина, ну, тобто центр життєвих інтересів враховує і особисті, і господарські питання, особисті то, де знаходиться родина, То може бути чоловік, жінка, діти, батьки, сестри, брати, різні родичі. Друге, <clears throat> де знаходиться ваше там мешкання, якась нерухомість, чи у власності, чи в оренді будь-яка, де знаходиться інше будь-яке майно. Тобто всі оці фактори, вони враховуються і за практикою, якщо все це, все це знаходиться в Україні або <clears throat> з вами в Польщі знаходяться члени родини, але теж тільки з тієї причини, що в Україні війна, то це не буде підставою визнання вас податковим резидентом в Укра... в Польщі. Перепрошую. Отакі новини. В будь-якому випадку, якщо ви <clears throat> вас, в цьому, вас таким чином не визнають польським податковим резидентом, ви попросту тут заплатите тільки ті податки з тих доходів, які отримали тут, і не будете тут подавати звітність за всі свої доходи. На сьогодні я вам розказала коротко про головне, що стосується фізичних осіб. Що стосується підприємців, ця тема заслуговує окремого відео, тому сьогодні ми про то говорити не будемо. А я вам бажаю правильно сплачувати податки і спати спокійно. Всього найкращого.